Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 13 жовтня 2022 року. І ми розпочинаємо викопку виноградних саджанців із виноградної шкілки. Взагалі, в минулі роки я розпочинав десь 10 жовтня. Ну, 3 дні назад був дуже сильний дощ, тому намочило, було дуже грязно. Я копаю не вручну, ну, потім то вручну, ну, підрізаю такою чудо-машиною. Тому прийшлося так підождати два, ну, сьогодні у нас третій день, 13, і ми розпочали нашу підрізку і будемо, якщо ми сьогодні вже закінчимо, нам залишилось два рядочки, тому завтра вже будемо викопувати і виповнювати всі ваші замовлення по черзі. Ну, що хочеться сказати. Викопуємо ми ось таким апаратом чи машиною, чи не знаю як назвати. Ну, головне, це така скоба, яка йде по рядку і підрізає вокруг коріння. Тут десь сантиметрів 40-45 ширина захвата. Я думаю, якщо йде черенок посередині, 20 на одну сторону корінь, 20 на другу, ну, вполне достатньо для посадки. І глибина десь також тут сантиметрів 25. Ну, воно можна регулювати, ніж вище, нижче. Ну, я думаю, дуже низько, як у нас черенок посаджений на глибину десь ну, 10-12 сантиметрів, не потрібно на 30 ніж, тому що буде важко і ножеві, і машині тягнути. Тому це оптимальна така глибина, при якій добре у нас воно все підрізає. Ну, також опорні колеса. Тут у нас йде такі ручки. Ну, зараз ми покажемо весь процес. І внизу для того, щоб у нас переїжджало, щоб його не переносити, також у нас придумані такі два колеса для транспортировки її на край рядка. Ну, а саме це ніж один основний елемент. Ну, а другий основний — це така машина, яка тягне цю скобу. Це у нас мотор через цепну передачу йде на редуктор і подається, тягнеться в нас трос. Трос намотується на барабан, трішечки регулюємо, щоб воно більш равномірно у нас тут подавалося. Ну і також включення.
Один у нас сидить, можна сказати, за пультом тут і регулює трос, включає, якщо десь в рядочку у нас стає, все може заклинить, може щось попасти, може ето. Ну, ми нажимаємо, воно все останавливається, перекидаємо вилку назад, трішечки нажимаємо, воно назад попускається, і так потім запускаємо знов, і воно в нас йде опять сюди тяне. Ну, обов'язково потрібно це все зафіксувати ось такими в чотирьох містах, такими у нас арматурою, щоб машину цю у нас не подвинуло. Ну, а зараз весь процес я вам трішечки покажу. Зараз ми переїдемо на той край нашою машиною. Воно легко не нести, на колесах у нас їде. Ну, а тепер беремо трос. Ну, тут, коли ми розмотаємо, ми його, у нас є тут отвір, ми його зафіксуємо, щоб у нас тягнуло. А для розмотки ми витягуємо болт нашої фіксації, воно вільно у нас розмотується, і розтягуємо побіля рядочка. Воно йде в нас трос біля черенків сантиметра, ну, 3 до 5, отак близенько, щоб у нас воно равномірно тягнулося. І так розтягуємо. Після цього, коли ми сюди перемістили нашу скобу, протягнули трос, щоб розпочати, нам потрібно на штик викопати, щоб у нас заглубилася наша скоба. Так, біля черенка ми викопуємо на штик лопати нашу ямку. Достатньо. Ну, зараз беремо наш апарат. Отак сюди ставимо і підключаємо. Ось тут у нас є куди цеплять наш трос. І закручуємо, щоб у нас не розірвалось, не розтягнуло і не розкрило наш карабін. Все, зафіксували. Ну, а потім зараз беремо, ну, включаємо нашу машину, пульт і їдемо. Ну і розпочинаємо, запускаємо. Ну, ось і пішла наша скоба по рядку. Ручками трішечки регулюємо заглибленість, щоб йшло більш по центру.
Наші упорні кольоса не дають глибше йти. Якщо ми нажмемо вверх, то воно буде підніматися. Чи якщо вниз ми нажимаємо ручками, воно піднімається скоба вверх. Якщо піднімаємо вверх наші ручки, вона скоба йде ниже. І так регулюємо. Ну, процес у нас іде. Ну, у мене рядки 25 метрів. Ну, сама підрізка йде десь 7-8 хвилин. А щоб з усім, якщо переставити, відключити, переставити на другий рядок, то рядок десь обходиться 15-20 хвилин. Це на рядок 25 метрів. Ну, а зараз ми покажемо процес, як працює машина, як наматується трос, круте мотор, редуктор. Ну, ось уже і ми під'їжджаємо до нашого. Ну, все, ось і приїхали. Зараз трішки виїдемо. Все. Ось. Ну, ось так у нас вийшло. Зараз ми все почистимо ніж, переставимо нашу машину на наступний рядок і процес піде на іншому рядку. Ну, я говорю, десь 10-15 хвилин у нас рядок вже підрізаний. Ну і зараз попробуємо, продемонструємо, копнемо, що у нас вийшло і як швидко це копати. Ну а зараз продемонструємо, як після нашої підрізки викопуються наші саджанці. Саджанці на даний момент вже, як бачите, визріли майже до верха, які до верха, які трішечки там. Ну, основна маса десь на 90%, як бачите, приріст у нас десь 80-90, то сантиметрів 70 визрівшої лози є. Тому ми розпочинаємо нашу викопку. Ми просто лопату підводимо і трішечки, щоб нам легше не поламати нашу корневу. Ось дивіться, які у нас в цьому році получились саджанці. Яка викопка. Дивіться, раз. І все. Даже можна, якщо невеликим усиллям потягнути і витягнути, ну, щоб не обривати, навіть і витягуються. Ну, коли лопатою трішечки підкорнуть, щоб було легше, корінь ніде не повредить. Все, дивіться, 4.
От, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. 10 саджанців ми викопали без великих зусиль за, менше, ніж за хвилину. Так що ось так ми копаємо в цьому році саджанці. І ось такі у нас коренева, такий приріст. Так що сьогодні ми закінчимо підрізку нашої виноградної шкілки. І завтрашнього дня ми будемо зв'язуватися з нашими заказчиками і потрішечку розпочинати відправку наших саджанців. Так що на цьому поки все. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До наступних відео, до побачення, всього найкращого.